Давай, не нервничай, просто залети в нього.
От слева, бачиш, що там, де в тебе проб крутиться, там труба біла. Ото вони біля білої труби.
Баба!
Бачу, де.
Йобана. Нічого страшного. Та все, підари вже тікають, блядь.
Тебе лівіше від перехрестя внизу, оця будка. І вон ствол його торчить, бачиш що? Все. Заходимо на ціль.
Ты понял? Все, хватит.
Я понял, я ебашу броню.
Но
Слава Україні! Всім доброго дня! З вами знову другий механізований батальйон, батальйон К-2. Хотіли сьогодні висвітлити таку, скажімо так, дуже перспективну, але, як я вважаю, недооцінену ланку одного з напрямків сучасної війни, а саме це FPV-дронів. Вийшло так, що все відео, яке всі бачать в інтернеті, вся операція або весь бій – це 2 хвилини. Вилетів невеличкий FPV-дрон, дрон камікадзе, долетів до цілі та відеофіксація з якогось іншого дрона.
FPV-дрон тоже, вопреки расхожему мнению, это не так, что ты его взял, подцепил боеприпасы, полетел. Это комплекс. Это разведка, это связь, это группа, это обеспечение. Чтобы до точки взлета добраться, надо доехать. Это уже транспорт, это уже водитель. Чтобы там развернуться, там должна быть база, которая будет незаметной, которая укроет личный состав в случае обстрела. Это уже более-менее подготовленная позиция.
Дуже важка і клопітка праця. Я думаю, мене тут підтримують багато теперішніх та майбутніх екіпажів FPV, дронів камікадзе, дронів зі скидами та взагалі всіх екіпажів.
Галіна Бланка?
<laughs> Може? А так він виключений.
Вербу включи. А, да?
Я антени беру які? Чи похуй які?
Нет, подожди. Сами придется на вот эти делать. Если не сильно, тогда вот эти. Это на середину можно.
Розкажу на фоні нашого підрозділу невеличке планування операції. Є інженерно-саперний взвод або відділення, яке закріплено за нашими дронами FPV. Вони кожен вечір отримують завдання та налаштовують потрібні боєприпаси. В залежності від завдань, які визначило або бригада, або наше керівництво, або самі ми собі для себе визначили.
Очень важным фактором, составляющим дрон камикадзе, является вес БК. То есть каждый дрон, есть несколько видов, они несут разную нагрузку.
Поступає команда, які дрони нам приготовить для начала. Ну, понятно, перед виїздом. Ну, обычно у нас є заготовки. Ну, буває, якщо щось неординарне, ми можемо переделать. Благо є ночь.
Лодарі, блядь, хто ночью спить, той днем голодний.
Ну і, в принципі, на заготовленими дронами ми вже виїжджаємо.
Ці військовослужбовці цілий день чекають своєї цілі. Ціль може виїхати, може не виїхати. Сидять вони здебільшого не в передніх траншеях з усією піхотою, а десь метрів там 200-300 позаду. Це що стосується наших пілотів. Якщо в них все добре, то вони відпрацьовують ціль. Якщо цілей немає або якісь є технічні складнощі з оборудованням, то вони налаштовуються прямо там.
Правый вверх получается, левый влево, да?
Це дуже колосальний труд. 10-15 військовослужбовців може просидіти цілий день, вразити тільки одну-дві цілі, якщо повезе. І оце це вся адська робота, іменно адська, вийде в один відеоролик 30-секундний на Ютубі або на якоїсь іншій платформі.
В принципі, в режимі ожидання. Ждемо ціль, йде аеророзвідка нашого батальйону. Ну, якщо появляється для нас цель, поступає команда на відправку якого такого дрону, ну, то есть табом, либо з РПГ, либо з осколочним. Це максимально все швидко робиться. Готується дрон на Ну, до польоту прикріпляється батарея, там є антенна, детонатор присоединяємо, виставляємо на подіум, ну, виносимо, ховаємось в укриття. Ну і після цього дрон злітає.
Вийшло так, що ми захотіли зняти про роботу наших FPV, і плюс не видно, що виїхав ще оператор. В той день, на жаль, цілей не було. Екіпаж просидів, були деякі технічні моменти з налаштуванням обладнання. Але на наступний день виїхав той же склад і була знищена дуже гарна ціль. Це була колективна робота, скажімо так, бригади. Ціль – це не секрет, як буде видно на відео, це буде тюльпан. Це самохідний міномет противника дуже великого калібру. Для розуміння, таких мінометів було випущено менше 500 штук на весь постсовєтське пространство.
Дрон камикадзе — это очень нестабильная вещь. Ну, снабжается, нашим языком выражаясь, контактными датчиками цели. При контакте с кем-то, с человеком, с транспортным средством, там, с блиндажом, происходит подрыв. Наша задача также предусмотреть конструкцию дрона так, чтобы сделать сам процесс максимально безопасным, максимально дешевым, максимально менее затратным по времени.
Це погано можемо.
А, я прям
Зараз шукаємо цель.
над ними.
Нам трохи.
Они сзади меня все. Я специально сейчас ухожу, чтобы спустить высоту и максимально низко попробовать туда подойти. Но не вариант. Где? Вот здесь где-то?
Да-да, біла труба ота, да, слева, що була в тебе.
Ця, що біля тебе на правому боку.
Це була колективна праця. Першим самохідний міномет «Тюльпан» попав у розрахунок нашого батальйону з МТ-12 з рапіри. Потім підключились наші друзі паралельно і зробили пошкодження цьому міномету. Та не було детонації, було возгорання, скажімо так, відсіку, де сидить механік-водій. Але потім було прийнято рішення на невеличкій коротенькій нараді в штабі, що все-таки машину можна і починити, головне це ствол. Відправити туди один з дронів камікадзе, і, скажу так, на третьому дроні було влучання. Ми завжди говоримо тільки правду, не все буває воно ідеально, всі, якщо думають, що кожен виліт – це знищення ціль, ні, насправді це не так. Є дуже-дуже багато технічних проблем. От фарту до щоб техніка не підвела. От в даному випадку у нас було влучання з детонацією на третьому виліті. Так що кожен виліт оцієї невеличкої штучки, цього маленького дрону, який там стоїть від 300 там, до 500 доларів, це насправді ціла низка людей, які працюють в цьому напрямку, які насправді люди їбашать. Літати – це також важко, але сам цей підготовчий етап, він дуже важкий і дуже важливий. Це якщо одна людина керує, то ще 10 йому допомагає. Думаю, вам сподобається це відео. Хочу наголосити на тому, що це була колективна робота нашої бригади, 54-ї окремої механізованої бригади. Але, скажімо так, вішенку на торті по знищенню техніки ворога довелося на екіпажі FPV. І довелося це так, що ми якраз знімали ці відео про саме наші розрахунки нашого батальйону.
Ягіра готовий до пострілу. Постріл. 5, 4, 3, 2, 1. Зараз.
В гармату.
Опа. О, щось грибочок піднімається там.
Цель, держи цель.
5, 4, 3, 2, 1.
Байрактар. Та все, підари вже тікають, блядь. Та ти підарів покажи, Гера побачив свій, блядь, цей. Можеш трошки більший зум ще сделать. 20-й, например.
Стрелять нельзя, Кириллыч?
Гер, ну подожди нам 20-30 секунд и все. А, вот она.
Заходимо на другий.
Давай, не нервничай, просто залети в него. Давай, Белка, не нервничай, все будет хорошо. Просто, блядь, сядь на него.
Все, давай.
Так, ладно, сейчас сделаем по-другому. Чуть-чуть у меня батареи еще достаточно, я могу повыебываться по чуть-чуть.
Можем.
А, я прям над ними.
Сейчас шукаємо цель.
В тебе лівіше від перехрестя внизу оце будка. І вон ствол його торчить, бачиш що? Все, плюс. Заходимо на ціль. Бах. Красота.
Есть, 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 есть.
Горить, горить, он дивись щось на нього. Чудесно.
Вона засняла все сама.
Єбейше.
Ну, держим пальцы, может, тварь разгорится.
Може, бак там.
Бак, блядь, все.
Там пороха.
Главное, чтобы загорелось, это бак сейчас загорится и пизда.
Сработают мины.
Море, ясно.
А теперь можешь поснимать на свой телефон.
Они вот вот здесь карусель. Два ряда револьверные мины лежат, по 10 штук. Да, вот с этой стороны минометная карусель.
Все.
От звука аж огонь.
Да.
Пизда.
Пизда, о, вже починає.
Все, уже не утащат, блядь.
Сейчас поїде.
На металобрухт.
Первый тюльпан за FPV.
Два Урала у нас так уехало, между прочим.
Це вже все точно, блядь.
Ой, ой,
Да, уже все, да.
Да, уже ствол должен отлететь.
Уже сейчас вес вспыхнет.
Взорвался, да?
Не,
Ні, тільки плам'я таке було.
Со всех уже отверстий хуярит.
Начали пороха. Должен ебать. Он как танк должен ебать.
Ну це як слово вже удру дать на нього.
Да, і міна важить 170 кілограм.
А ви
подливаете бензинчика в огонек.
Козляча морда.
И чем закончилось? Распался на две части. Зум, больше зум, на максимум давай зум. Пиздец. Давай на максимум зум. У нас
Бать, на дві частини розпідорасило.
Не буде, ствол одірваний.
Ствол розкатився, все.
Треба притаскати за собою, блядь.
Прицепуха.
А, так, наверное, на земле гусянка лежит, да, вот тут дорожки остались.
Тепер це тюльпан Б.
Падаль, рванул, все, быка рванул.
На две части.